Доброго дня! В рамках курсу «Фасадний калькулятор Master Plus» сьогодні розглянемо тему зміни матеріалу в деталях. Для того, щоб змінити матеріал в одиничних деталях, просто натискаємо на випадаючий список та обираємо один з матеріалів, які були раніше додані до нашого проекту. Даний фасад зник з цього декору і перейшов на інший. Бачимо ті ж самі параметри, просто тепер інший декор. Є один нюанс. Ми зараз з вами змінили тільки декор плити. Необхідно також змінити крайку. Для цього обираємо нашу змінену деталь, натискаємо масове введення, масову обробку. Обираємо перемикач крайка. Вибрані деталі і орієнтуємося також по торцям, які торці ми з вами хочемо закрайкувати іншим декором. Обираємо нашу з вами краєчку і застосовуємо. Далі, якщо вам необхідно, наприклад, в усіх деталях змінити матеріал, робимо це наступним чином. Натискаємо на зубчате колесо і у полі «Замінити матеріал» обираємо наш декор. Раз. Воно перейшло повністю у 734. Після цього, якщо необхідно в усіх деталях також змінити крайку, групова обробка, крайка, і вже не вибрані деталі, а усі. Те ж саме. Раз, два, три, чотири. Так, так, так. І ось так. Готово? Полегшуйте життя разом з АГТ Плюс. Дякую за увагу.